Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуфер плоского типу від компанії JBL, модель BassPro SL2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з фірмовими наліпками, роз'єм дроти підключення високорівневого входу, дистанційний пульт управління і сам сабвуфер. Ось такий має вигляд сабвуфер, невеличкий. З однієї сторони у нас роз'єми для підключення, підключення живлення 12 вольтові, роз'єм для дистанційного пульта, є роз'єм для високорівневого входу, пара тюльпанів і звукові налаштування. Запобіжник також є в комплекті. Розміри динаміка сабвуфера. Довжина 34,4 см, висота у нас йде 25 см, товщина 71 мм. Корпус з пластику в даному сабвуфері. Номінальна потужність сабвуфера заявлена 125 Вт, пікова 250 Вт. При купівлі на сабвуфер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.